Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу розповісти про 6 прекрасних цитрусових ароматів, про які мало говорять, і, власне кажучи, навіть на моєму каналі про деякі з них я жодного разу не розповідала, або розповідала не так уже часто, принаймні останнім часом. А зараз у нас літо, і ця тема як найбільш актуальна. І перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже 6 років розповідаю про парфуми українською. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть коментар, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики. Я за це все буду дуже-дуже вам вдячна. І розпочинаємо. І перший аромат вже давно у моїй колекції, але, можливо, через те, що це мініатюра без розпилювача, я не так часто ним користуюся. Це композиція від Thierry Wasser з серії Aqua Allegoria бренду Guerlain, і називається вона Limon Verde. Присвячена лимону, але не лише, також лайму, інжиру і навіть бобам тонка. Нанесла аромат на зап'ясток, щоб освіжити свої враження. І взагалі завжди, коли я наношу цей аромат, на жаль, не так часто, як хотілося б, як я вже сказала, я відчуваю просто неймовірно красиву, реалістичну зелень, зеленого листка, чи гілки з зеленим листям, чи навіть соковитої трави, немов би надірваної, такої, з якої виділяється сік. Прекрасне, прекрасне відчуття. Саме ця зелень тут домінує для мене. І уже, немов би, на другому плані я чую цитруси. І це дуже-дуже красивий натуралістичний лимон для мене в першу чергу, а також лайм. Я не можу сказати, що реалістично відчуваю в цьому ароматі таку ноту, як інжир. Однак, в цілому, ця композиція змінюється досить сильно. Спочатку вона немов би свіжо-зелена, як я сказала, цитрусова, але з часом тепліше, немов би трохи запудрюється. Можливо, так діють боби тонка. В неї є якийсь такий вайб, немов би це чоловічий аромат більше, ніж жіночий. Хоча це зелений аромат, і він унісексовий, абсолютний унісекс, але є якесь таке певне тепло, яке в мене чомусь асоціюється з чоловіком, з чоловічою шкірою, і немов би з тим, що тут є лист тютюну. Хоча його, звісно, не заявлено, його немає. І це саме лист, це не дим від сигарети чи щось таке в жодному разі. Але якийсь такий настрій в цілому теплий, чоловічий настрій є в цьому ароматі. Я думаю, що цей аромат для літнього дня, для чоловіка пасував би просто прекрасно. Наступний прекрасний цитрусовий аромат – це Goutal Eau d'Hadrien. У мене в туалетній воді, також існує версія в парфумованій воді. Це гарний формат, гарний аромат. І для мене він не є найулюбленішим, але я не можу не відзначити його прекрасну натуралістичність саме цитрусових. Хоча тут, окрім цитрусових, і, до речі, я це теж дуже добре відчуваю, є хвойні аспекти, і вони досить добре підкреслені, тому що тут є і кипарис, і ялівець. А з цитрусів тут теж досить багато всього, як ви можете бачити, і лимони, і бергамоти, і грейпфрут. Нанесу його також собі на руку.
Як завжди, у бренду Annick Goutal або Goutal, як тепер він називається, дуже-дуже якісний розпилювач. Неймовірна, просто фантастична краса. Це ароматерапія цитрусово-хвойна у флаконі. Дуже гарно, дуже натурально. Дуже на межі з якоюсь навіть уже грубістю натурального звучання, не побоюся цього слова. Це не дуже парфумерний аромат. Це хвойні та цитрусові ноти в одному флаконі. Дуже-дуже красиво і натуралістично між собою поєднані. Я просто уявляю гілочки хвої, уявляю шкірки цитрусових, саме цедру. І, звісно, сік також. Це аромат не містить в собі жодного солодкого аспекту цитрусових для мене. Тут є лише гіркуватість, лише терпкість, лише іскристість натурального цитрусу з несолодких видів. Цей аромат звучить і по-літньому, і по-новорічному для мене. Він дуже цікавий для вивчення, але не впевнена, що кожен чи кожна захоче його носити як парфумерну композицію. Тому що все ж таки це щось більше за парфумерію, як на мене. Дуже сильно з Eau d'Hadrien перегукується для мене відносна новинка на парфумерному ринку. Це Aqua Imperi від Le Couvent, бренду, створеного Жан-Клодом Елена. Я справді відчуваю дуже велику схожість між цими двома ароматами. Для того, щоб іще раз в цьому переконатися, звісно, нанесу собі на іншу руку. Але аромат від Le Couvent немов би все ж таки трохи більш парфумерний. Він теж дуже ароматичний, дуже натуралістичний. Тут лаванда відіграє дуже велику роль, якої немає в попередньому ароматі. Він також дуже натуральний, аж так, що не кожному сподобається. Навіть певна така хімічність з'являється в цьому потужному звучанні лаванди, цедри цитрусових, в першу чергу лимону для мене. Однак тут немає хвойних відтінків, і замість цього тут є лаванда, як я вже сказала, і мирт. Це рослина з соковитими темними зеленими листочками, такими досить щільними, які якраз і виділяють цю ароматичну речовину, яка додається до піраміди як нота мирту. Ця рослина має також темні ягоди, і цим вона перегукується немов би з ялівцем, який був у ароматі Eau d'Hadrien від Goutal. В будь-якому разі ці аромати прекрасно між собою взаємодіють навіть. Вони дуже схожі і дуже мені подобаються. Я думаю, що це просто геніальні аромати для тих користувачів парфумерії, які не люблять солодкі аромати цитрусові. Це просто ідеальні знахідки. І я також не дуже люблю солодкуваті цитруси, вони досить швидко набридають, вони часто бувають змішані з мускусом, який заважає і не дає почути всю композицію часом. Тут такого немає. Тут взагалі таке враження, що це просто есенції, абсолюти, ефірні олії, хвойних, цитрусових. Якщо брати Eau d'Hadrien, а якщо брати Aqua Imperi, то це і натуральна лаванда, і вище згаданий мирт. Все це дуже, дуже максимально натурально звучить. Це просто прекрасно. І колір рідини в цього аромату особливо милий, тому що це немовби дуже-дуже-дуже сильно розведений колір лаванди. Це такий блакитно-бусково-прозорий відтінок. А цей аромат вже кілька років мій улюбленець, тому що попередні два з'явилися у мене все ж таки відносно нещодавно. Цей аромат я полюбила іще в 22-му році і обожнюю його і досі. Це Atelier Cologne Bohemian Orange Blossom, тобто богемський апельсиновий цвіт. У просто неймовірному оформленні, як бачите, несподівано червоний чохол для прозорого флакону з ось такою грейпфрутовою, немов би, наліпкою за відчуттями. І дуже цікаво, що в цьому ароматі я якраз і відчуваю грейпфрут, не заявлений у піраміді. Для мене це просто фантастичний аромат. Знову ж таки, не лише про цитрусові, але й про зелень. Цього разу немов би я відчуваю базилік, який взагалі не заявлений, до речі, абсолютно не заявлений в цьому ароматі. На відміну від Eau d'Hadrien, я забула сказати, що там є ще й базилік. Я немов би справді відчуваю терпкість зелені, дуже-дуже яскраво виражену. І герой цього аромату – це, безумовно, апельсиновий цвіт. Він тут є і у вигляді ноти апельсинового цвіту, і у вигляді ноти неролі. І також тут є нота кедрової деревини. Але для мене це і грейпфрут, зокрема, оця цитрусовість, вона не обмежується лише звучанням апельсинових квітів. Тут дійсно немов би є грейпфрут. Я просто дуже натурально його відчуваю. Просто фантастично натурально. Все ж таки, я думаю, не даремно. Тут є ось ця прекрасна наліпка. Покажу її ще раз, мені здається, я погано показала. Щось трохи шумно сьогодні в мене. У мене нова локація для зйомок, тому можуть бути якісь непередбачувані моменти, я перепрошую. Отже, богемський апельсиновий цвіт. Фантастичний, багатогранний. Аромат, який хочеться на себе наносити постійно, якщо починаєш це робити. Я дуже люблю апельсиновий цвіт. Він тут насправді навіть дуже звабливий, і він тут, немов би, навіть трохи анімалістичний. Як це красиво, немов би крізь грейпфрут, ось цей терпкий, гіркуватий, кислий, пробивається апельсиновий квіт з легкою анімалістичною нотою. Просто краса. Також варто сказати, що цей аромат теж майже зовсім не містить в собі солодкості, попри ноту апельсинового квіту, як головну в цьому ароматі. Це дуже і дуже несолодкий апельсиновий цвіт. Можливо, цей аромат зовсім трошки солодший за попередні два. Отже, моя любов Bohemian Orange Blossom, і починаю носити його активно з цього моменту. І ще не все. Цьому аромату дуже пасує ось цей чохол, цей шкіряний чохол.
Тому що анімалістичність апельсинових квітів немов би підтримується певною анімалістикою цього шкіряного чохла, і таке враження, що він натуральний. Присягаюся, у мене повне відчуття, що це натуральний чохол. У мене є іще один аромат від цього бренду, і там чохол уже інший. Тут він натуральний, я відчуваю запах натуральної шкіри. Дуже якісної і за відчуттями повне, абсолютно повне враження, що це натуральна шкіра. І тепер перейдемо до двох ароматів, з якими я сама нещодавно познайомилася. Це, в першу чергу, Tiffany and Love від Tiffany. Tiffany and Love for Her, тобто Tiffany та любов або Tiffany та кохання. Я наносила сьогодні на себе цей аромат, зараз повторю. Цьому аромату лише кілька років. І він дуже приємний, він прекрасний, прекрасний цитрусовий аромат. Я б сказала, що це унісекс, але все ж таки він ближче до жіночих цитрусових ароматів, яким я їх знаю, скільки в себе пам'ятаю, з 90-х років. Тобто це щось дуже зрозуміле. Це кислуватий, прекрасний цитрус, він приємний, ніжний. Тут уже немає такого гіркуватого і трохи більш брутального лайму. Тут більше солодкості, він уже відчутно солодкуватий. І в цьому ароматі, безумовно, уже заявляє про себе мускус. Так, мускус не приховаєш. І це такий жіночний мускус, який асоціюється з жіночою шкірою доглянутою, тому що це, звісно, чистий мускус, він не анімалістичний. Він чистий, він білий, він повсякденний, це дуже зрозумілий повсякденний жіночий цитрусовий аромат на літо, не більше. Але я думаю, що мало кого може розчарувати настільки універсальний аромат, хоча, звісно, тих, хто цікавиться чимось особливим навіть влітку, навіть в найбільшу спеку, напевно, він не буде цікавий. Але, як мені здається, це дуже непоганий аромат, особливо для молодої жінки, і дуже-дуже зрозумілий він навряд чи може стати для когось взагалі якоюсь проблемою. І зовсім нещодавно, коли я робила замовлення на ароматеці, я отримала ось цей пробник, це Bohemian Lime, тобто богемський лайм цього разу. Це бренд Goldfield and Banks, про який я, чесно кажучи, нічого не чула. Це австралійський бренд, як написано на пробнику. І я наносила його на себе буквально один раз сьогодні, на відміну від попереднього аромату, який в мене вже досить давно, і я вже з ним добре познайомилася. Тому нанесу його зараз на себе досить багато, для того, щоб гарно розповісти про свої враження.
Аромат дуже цікаво стартує. Він не стартує як люксовий цитрусовий аромат. Старт дуже складний, навіть дещо важкий для сприйняття. Тому що стартує він також дуже-дуже натуральними цитрусами. І думаю, що їхня така брутальність, гіркуватість підкреслюється ще однією нотою, яка тут уже проступає. Це нота ветиверу. І таким чином аромат стартує дуже яскраво і зовсім не по-жіночному. Одразу це варто підкреслити. Цей унісексовий, все ж таки, я думаю, в цілому аромат на літо, цитрусовий аромат на літо, ближчий до чоловіків. Однозначно він їм більше сподобається, більше пасуватиме. Це якісне, гарне звучання нішового, напевно, цитрусового аромату. Дуже цікаво, дуже багато гірких нот, які нагадали мені і одразу про Eau d'Hadrien і Aqua Imperi. І плюс іще ось цей яскравий помітний ветивер зі старту. Що пишуть про піраміду на пробнику? Австралійський пальчиковий лайм. Це особливий лайм, я в піраміді бачила його, ніколи до цього його не зустрічала. Дуже цікаво. Італійський бергамот, коріандр. Яскраво коріандру я, здається, не відчуваю. Атласький кедр, австралійський сандал, гаїтянський ветивер, пачулі з Індонезії та амбра. Дуже-дуже гарне звучання. Мені дуже подобається цей аромат. Я дуже рада, що з ним ось так випадково, можна сказати, познайомилася. Тож додала його до добірки, можна сказати, в останній момент. І не шкодую. Прекрасне оформлення. Просто зачаровує. Я обожнюю такий вайб джунглів. Тут все це є. В самому ароматі, до речі, теж, насправді, я чекала щось таке більш легке, цитрусове, лаймове, зрозуміле, прямолінійне, але ні, це досить складне звучання, це дуже ароматичний, фужерний, лісовий такий аромат, справді, який відносить кудись в джунглі. Дуже цікаво, дуже доречно. І ветивер все ж таки набирає силу. Для мене це, до речі, не найбільш хороша новина, тому що ветивер останнім часом мене більше не приваблює. Напевно, досить багато я вже його чула останнім часом. В будь-якому разі, аромат прекрасний, він гармонійний. І я так розумію, що з часом тут ще розкриються ноти і пачулі більше відчуються, і амбра, і сандал австралійський. Прекрасна композиція. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Дякую, що були зі мною до кінця ролика. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!